Погнали! Всім привіт, з вами Нандо, і сьогодні поговоримо про футбольні меми.
Баскетбол ногой.
Ну і розпочати, звичайно, хотілося б зі святого, а саме...
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Справа в тому, що у сезоні дві тисячі дванадцятого тринадцятого років львівські Карпати на стадії півфіналу не змогли обіграти донецький «Металург». Одразу після гри півзахисник Карпат Михайло Кополовець дав надщире інтерв'ю.
Такий шанс в житті може вже більше не бути. Фінал Кубка, і тим більше ми так були близько. Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Ви просто подивіться, з якою щирістю і одночасно болем Михайло виливає на журналіста. Вогонь в очах і шість разів перед кожною грою.
Перед кожною.
Ну не може не закохати у футболіста. Погодьтеся, складно уявити когось із сучасних футболістів на місці Михайла.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву.
Щодо долі нашого героя, Михайло закінчив професійну кар'єру у дві тисячі двадцять першому році. Пограв він і за Минай, і був і функціонером клубу. Зараз він займається волонтерством і приймає участь у благодійних матчах. Йдемо далі, йдемо далі по емоціях. Ні, всі ми прекрасно розуміємо, що під час матчу дуже складно тримати емоції в руках. Але коли твоя команда перемагає, ну погодьтеся, це зовсім інші емоції.
Crazy. <laughs> My, oh my goodness.
Саме так сталося у дві тисячі десятому році, коли Дніпро обіграв київську Оболонь. Тодішній наставник Володимир Безсонов наступним чином прокоментував перемогу своєї команди.
Виходить, що з рахунку, що ви зробили правильні висновки після виїзду в Сербію.
А мы, в общем-то, эту игру и не вспоминали, потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Як на мене, то найкумеднішим у цьому інтерв'ю є реакція журналіста, який ну точно не очікував такої відповіді на своє запитання. Сам Володимир Безсонов з дві тисячі п'ятнадцятого році працює в селекційній службі київського «Динамо». Я ж зичу йому здоров'я, ну і подальших успіхів у своїй роботі. А тепер до мого улюбленого: на арену виходить сам Ігор Гамула і ціла торба мемів.
Вместе с левым хавом должен замыкать дальнюю штангу, блядь!
Я их люблю.
Алло, Валя, блядь! Что ты там ходишь, блядь?
Я их люблю просто как детей своих.
Ну, по-перше, Гамула – це справжня прикраса кожної прес-конференції.
Впереди, имея одного нападающего, выпустил второго, думал, он нам что-то поможет, он нам поможет, поможет только умереть.
Не дивлячись на результат, наш герой завжди мав кілька влучних слів, які розривали соціум.
Собрал сумку нахер домой.
Я их обожаю.
Як би команда не грала, як би не понищувалась у класі, Ігор Гамула завжди вмів все перевести в жарт.
Когда тренируются мои футболисты, когда играют в одно касание, у меня голова, блядь, кружится, блядь. Я просто ухожу, блядь, думаю, да это что, какие-то переодетые, может, это не наша команда, блядь.
Блядь, выходим на футбольное поле, мы начинаем чего-то бояться.
І навіть коли команда Гамули на етапі Кубка отримала Дніпро, Ігор не зміг втриматися і не описати цю подію в звичній для себе манері.
Когда была жеребьевка, все нормальные команды тащат там Полтаву там какую-то вторую, там, Едність, Медність. Мы Днепр, мы. Мало нам Харькова, Полтавы, Донецка, еще Днепр. Ко всем нашим приятным отношениям, хорошей жизни, нам еще Днепр. Бабах туда!
Ну а тренування – це взагалі окрема тема. Пан Ігор завжди вмів якісно пояснити гравцю, що він від нього вимагає і як він до нього відноситься.
Ты выключил, он играет с ним, блядь! Неужели непонятно? Хуй ты его держишь тоже, блядь!
На жаль, у дві тисячі двадцять першому році Ігор Васильович помер у віці шістдесяти одного року. Ми ж назавжди запам'ятаємо цю світлу і неординарну людину. Вічна пам'ять. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!